Вітаю! Отже, такі обчислювальні комплекси, як SCAD, LIRA, базуються на методі скінченних елементів. Тобто в методі скінченних елементів можна моделювати різні конструкції, системи за допомогою одновимірних скінченних елементів, наприклад, за допомогою стрижневого скінченного елементу. Це те, що ви робили в завданні про балкову ферму, коли ми саме виконували розрахунок в скаді, в лірі ферми, і ми моделювали її, звичайно, стрижнями. Далі, систему конструкції ми можемо моделювати двовимірними, тобто плоскими скінченними елементами, такі як плита, оболонка, і, звичайно, тривимірними скінченними елементами. Так, отже, я покажу, яким чином змоделювати плиту або стіну плоскими елементами і як з плоских елементів зробити об'ємні на прикладі програми LIRA. У мене демоверсія двадцять четвертого року. Отже, спочатку створюємо новий файл, натискаєте білий, білий аркуш і ви вибираєте ознаку схеми номер п'ять. Тобто та схема, що має шість степенів, шість степенів вільності у вузлі. Три лінійні переміщення і три кути повороту. Так, окей. Так, і переходимо на вкладку «Створення», шукаємо генерацію балки стінки або плити, тобто в залежності від того, що нам потрібно. Ну, наприклад, якщо нам потрібно змоделювати стіну, ми вибираємо балку-стінку. Що вказується? Вказується, дивіться, крок, в даному випадку в метрах. Ну, от, наприклад, я буду робити сітку з кроком нуль один вздовж першої осі і зроблю таких десять кроків. І крок вздовж другої осі, так само я зроблю крок нуль один метр і так само десять, десять кроків зроблю. Так, натискаємо «Застосувати», дивіться, ось отримали вертикальну стінку. Тепер, якщо вниз, от сюди ми спустимося, то можна вибирати будь-яку проєкцію, або ось такий, ось в такому варіанті можна подивитися на нашу стіну. Тобто ось наша система координат. То видно, що вісь Z направлена вгору, вісь X ось так вправо, і ось туди, туди перпендикулярно так до екрану, якщо ми візьмемо ось таку проєкцію перпендикулярно до екрану, направлена вісь Y. Так, тут можна закрити. Що треба задати для цієї системи, окрім скінченної елементної сітки? Умови закріплення, жорсткість і навантаження.
Так, візьмемо проекцію таку X Z і натискаю правою кнопкою по вільному місцю, по повільному місцю нашого екрану і вибираю відмітка вузлів. Лівою кнопочкою, рамочкою вибираю вузли. Я защемлю ці вузли, тобто забороню всі ступені свободи. Виділила ці вузли, і ось тут, дивіться, вгорі з'явилася менюшка «Робота з вузлами». Натискаю її і натискаю в'язі. Тобто у вигляді шарнірного, ну тут схоже на шарнірну рухому опору. Так, ця іконка. І я всі в'язі забороняю. Всі шість, ну тут ще в нових версіях з'явилася нова ступінь свободи W. Здається, вона пов'язана зі стійкостю перерізу. Ну, тобто, в принципі, ми не вибрали систему, вибрали схему з ознакою п'ять, там цієї ступені свободи не було, тобто ми її, в принципі, не враховуємо. Тобто я забороняю лише лінійні переміщення і кути повороту і натискаю «Додати». Наші вузли, де були додані в'язі, стали синіми. Тепер, якщо я внизу, ось дуже корисний, дуже корисна кнопочка, це ось такий ліхтарик. Він дає можливість отримати інформацію про вузол, якщо натисну на вузол. Дивіться, ось можна подивитися, що на цей вузол накладено ось такі в'язі. Да, тобто всі, ну, в принципі, дивіться, ось тут W якраз навіть не активна. Не активна, це означає, що ми вибрали все правильно. Координати можна подивитися, навантаження і так далі. Можна елемент вибрати. Так, ось пластина дванадцята, наприклад, так. Показує тип скінченного елемента, жорсткість, у нас ще не задана жорсткість. І все, що нам потрібно. Поки що закриваю. От якраз давайте жорсткість додамо. Правою кнопкою по пустому місцю відмітка елементів. Вибираю всі елементи. Так само вгорі з'являється менюшечка «Робота з пластинами». І ще ми вибираємо, шукаємо жорсткість. Так, додати ось. Жорсткості та матеріали. Натискаємо. Так, тут є і можливість залізобетону задати, задане армування. Я не працювала з тими жорсткостями, тобто просто жорсткість. А от тут, до речі, є вкладочки відповідні. І натискаємо «Додати». Якщо це плоскі скінченні елементи, то натискаємо ось таку вкладочку і вибираємо пластини. Далі, що нам пропонує Ліра задати? Модуль пружності задати. Я зовсім навмання задаю зараз. Не, абсолютно не прив'язка до якогось елементу. Коефіцієнт Пуассона і товщина пластини.
Так, окей. Окей. І ось тут ми вибираємо цю жорсткість, відмічені елементи і підтверджуємо все. Тобто тепер у нас жорсткість задана. Так, що у нас там був модуль пружності там в тоннах на метр квадратний, де змінити, я не пам'ятаю, де змінити розмірності, тому зараз про це не буду говорити, треба пошукати. Що ще треба задати? Треба задати навантаження. Отже, ну, навантаження можна задавати на вузли або на елементи. Наприклад, я задам рівномірно розподілене навантаження вздовж осі Y на цю пластину. Тобто вибираю пластини, вибираю цю стіну і навантаження, що на пластини. Так, відповідно, вибираю, вздовж якої осі, який вид саме завантаження. Знову ж таки, да, тут в тоннах на метр квадратний, треба пошукати, щоб в кілоньютонах, як ми звикли. І задаю м, значення. Все, дивіться, ось воно. Тобто вже таку задачу можна розв'язувати. То можна запускати на, на розрахунок. Розрахунок запускається через ось таку кнопочку, через блискавку жовту, і отримуємо розрахунок, куди переходимо на аналіз, на результати. Отже, відразу у нас показана деформована схема, то можна відключити. Далі, що нас може цікавити? Нас може цікавити деформації, ось вздовж лінійна, лінійні деформації вздовж осі Y. Причому, як показати, можна вибирати стиль, кольори, ізополя. Якщо треба подивитися, так, у нас максимальні переміщення по осі Y в міліметрах, і де вони ось, де показано ось таким от темно-коричневим бордовим кольором, тобто ось, ось тут верхні елементи. І, наприклад, якщо натиснемо ліхтарик, виберемо, наприклад, оцей вузол, ось дивіться, маємо значення в міліметрах для цього вузла переміщення по осі Y. Ну, так само, як кут повороту навколо осі X, кут повороту навколо осі Z, це, здається, має бути в радіанах, ну, якщо безрозмірна, так, величина у нас задана. Що ще можемо подивитися? Епюри зусиль, а, так, епюри, мозаїка ізополя, ага, ось вони, напруження у пластинах та об'ємних елементах. ем ікс, ем ігрек, М, що тут не бачу, X, Y, Y, тобто, тобто, ну, натиснемо, давайте моменти подивимося. Мозаїка, ем ікс. Так, це, здається, момент навколо осі іксів, але можна, треба це уточнити, треба залізти в в довідник Ліри і подивитися, яким чином він показує і називає ці зусилля. Так? Ну, тобто все, що треба знайти, всі, всі результати ми дивимося ось тут. Я повернусь на створення та редагування і, наприклад, ну, ясно, дивіться, все те саме, якщо треба зробити тепер не стіну, не вертикальну, а зробити плиту, то підемо через створення, генерацію плити. Що ще можна зробити? Так, ми на створенні та редагуванні, якщо я, наприклад, виділю всі елементи, цю схему можна повертати, переміщати. І я, наприклад, так, де тут воно, переміщення поворотом, поверну навколо осі іксів, так, на дев'яносто градусів. Ну, от, в принципі, я отримую горизонтальну схему, ну і навантаження разом з тим теж а, а, перевернулося, так? Ну, я поверну до наступного. Тобто найголовніше, що тепер а, треба, я вам поясню, це як з плоских скінченних елементів зробити просторові скінченні елементи, три де скінченні елементи, скасування. Так, зараз сама згадаю. Ага, да. Виділяємо вузли, виділяємо елементи. Так, чому нема? Так, не бачу. Окей, скасую. Ага, треба два, натиснути лівою кнопкою відмітку вузлів, відмітку елементів і потім виділяти всю систему. Окей. І далі корисна яка кнопочка переміщення твірної. Тобто ми оцю нашу стінку перемістимо по ось такій осі, тобто це вісь Y, додатній напрямок, ось туди від нас направлений, так? І, а я на нас переміщу. І от мені цікаво, я не знаю, як навантаження він переміщає, зараз подивимося. Наприклад, теж на нуль цілих одна десята метр, так само, з яким кроком я йшла, плоскі елементи, як я утворювала з кроком нуль цілих одна десята метр, так само переміщу і по осі Y, щоб скінченний елемент мав всі сторони рівні між собою, об'ємний. Так, ну, хай це буде лише один крок в напрямку осі Y. Так, що отримали? Подивимося, скасування виділення. Так, дивимося по... Ага, дивіться. Угу, красиво навантаження. Угу. Єдине, тобто ось, ось ми отримали просторову, разом з навантаженням виділяю, стіну, яка змодельована з просторових скінченних елементів. До речі, де це можна ще гарно подивитися? А, як воно показує? Так, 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 так. Модель, модель. Так, так, поки що не бачу. Ну, окей. Значить, дивіться, коли він моделює Коли він моделює. А, ні, все, все поудаляло. Треба, коли ми з плоского скінченного елементу робимо просторові скінченні елементи, треба пересвідчитися в тому, що плоскі скінченні елементи були видалені, тобто попередня схема. Ну, якщо вона нам потрібна, ми можемо її залишити. В даному випадку я, в принципі, не бачу, здається, все нормально. Жорсткість. А ну, давайте подивимося жорсткість. Чи... А, а, пластину виділяє, виділяє, до речі, так, треба видалити. Так, це в нас пластина. Ще раз візьму проекцію так, бічну, де вона? Стоп, стоп, стоп. Ось. Відмітка елементів. Тобто я спробую. А, ось вони, да. Ось я, по суті, мала видалити плоскі елементи, нашу стіну плоску попередню. Угу. Так, добре, давайте що зробимо, скоригуємо, защемимо іще оцей вузол, дивіться, тобто внизу синій лише виділений. Що це таке? Навіть не знаю. Що я натиснула. Так, ну ладно. Щось дивне. Виділяємо ці вузли і теж сюди переходимо і все забороняємо. Так? Тобто внизу ми защемили нашу стіну. Тепер виділяємо елементи, робота з об'ємними елементами і додамо жорсткість. Жорсткість об'ємним елементом ось тут додається. Е Ф, вкладочка, і так само тут модуль пружності, коефіцієнт Пуассона і супер. Це нас якраз нам підходить. Так, жорсткість задана і так само навантаження. Ну, припустімо, я тут задам на вузли навантаження, навантаження на вузли, хай буде по осі Z, десять тонн в кожному вузлі. Ось це навантаження є, передивляємося. Ось така схемка. Тобто теж її можна на розрахунок відправляти. Якісь проблеми, ключове слово увага, відкрити протокол. Ну, давайте подивимося, що не сподобалося. Так. Так, ну я не бачу поки що тут е, помилок. Не бачу помилок. Так, на аналіз. Може, ще демо-версія? Ні, дивіться, показує, от яким чином деформується вона. Так.
Так само ось можна подивитися ізополя переміщень по осях. Що ще можемо подивитися? Зусилля, так, це напруження. Напруження. Угу. Ну, якщо це напруження, це, мабуть, сігма Х має на увазі, яка розмірність. Так, тонна на метр квадратний. Так, це нормальні напруження, я так розумію, сігма Х, сігма Y, Y і дотичні напруження, ну, дотичні тау позначені, як ми звикли до цього. Так. Так, я знайшла те, що я, про що я хотіла сказати. Якщо ми натиснемо ось таку вгорі, вгорі прям іконочку «Просторова модель», то ми отримаємо нашу модель ось в такому варіанті. Тут натискаємо цю кнопочку. Тобто можемо побачити, от як вона виглядає, покрутити її. Яка, тобто нескінченну елементну модель, по суті, хоча все одно тут показані скінченні елементи, скінченні елементи, і повернутися можемо.